Вітаю, друзі! Що, у нас з вами вже шостий тиждень челенджу. Час летить швидко, тиждень за тижнем ми вже наближаємось майже до середини нашого челенджу. От, і, як вже було зазначено, ми з вами на шостому вже, і він у нас буде про збільшення кількості щоденних кроків. От. І вже традиційно, перш ніж ми перейдемо, в нас з вами рефлексія. Шостий тиждень, вже п'ять пройшло. Як ви почуваєтеся? Чи відчуваєте якісь зміни, якісь покращення? Вже доволі достатньо часу пройшло. Насправді скажу про себе, що я точно відчуваю. Це для мене трохи несподівано, бо, в принципі, я притримувався майже всіх цих звичок вже доволі тривалий час і не розраховував, що для мене буде там якийсь значний апсайд, скажімо так. Але я реально почувався краще, енергійно, фізично. Я зараз тренуюсь доволі активно, без вихідних, і в мене гарне recovery, тобто відновлення. От, і я ж кажу, рівні енергії протягом дня високі і на роботі, і на тренуваннях, і ввечері. Тому я дуже-дуже задоволений. Я сподіваюся, ви також. Е, і та, тому ця штука працює. Е, і давайте тепер пройдемося по теорії. Так, ну що, е, кількість щоденних кроків. Да? І, власне, воно не стільки про те, що треба просто рахувати ці кроки, а про те, що треба бути активним. Треба менше сидіти і більше рухатися. І якраз коли ми слідкуємо за своїми кроками, то, відповідно, така, такий побочний ефект, що ми рухаємось, і це добре для нашого організму. Малорухливий спосіб життя є одним з ключових факторів нинішнього рівня хронічних захворювань. Ці хронічні захворювання є однією з найбільших перешкод на шляху до довгого та щасливого життя. Витрачання останніх років життя на боротьбу з такими захворюваннями, як хвороби серця, рак чи діабет, може значно знизити якість вашого життя, а також позбавити вас ще багатьох років. Тобто це останнє речення, це, власне, те, з чим ми боремось в цьому челенджі. Не, не просто, щоб там жити до ста двадцяти або там ста тридцяти років, ні. Ну, це теж буде добре, але в першу чергу це про те, щоб всі наші роки, да, вони були якісними, активними і не псувалися захворюваннями, да, які вже в нашому соціумі хронічні, серце, рак, діабет, ну, вони супер погіршують якість життя і скорочують наші роки. А ми цього не хочемо. Тому, е, та, Працюємо з цим. І ми розглянемо набагато більше деталей про найкращі види фізичних вправ для довголіття, і їх важливо опанувати, але також потрібно більше активності поза часом, який ви присвячуєте фізичним вправам. Вважають, що сидіння – це нове куріння через його розповсюдженість та через його шкідливий вплив, да, новий такий тренд поганий. Тому під час цього челенджу ми додамо більше руху у наше повсякденне життя. Відстеження кроків є корисним показником нашої активності, і дослідження, власне, показують, що люди, які роблять як мінімум чотири тисячі кроків на день, мають нижчі ризики смерті, ніж ті, хто рухаються менше. І навіть чим більше кроків, тим нижче стають ризики. Тому як тільки ми досягаємо там десь восьми, восьми тисяч кроків на день або вище, ризики смерті значно знижуються. Тому якщо прагнемо справжнього довголіття, це саме той діапазон, до якого треба цілити вісім тисяч плюс. І більша кількість кроків щодня покращує показники метаболічного здоров'я, а також співвідношення обхвату талії до росту, аполіпопротеїну Б, артеріального тиску. Тобто має такий е, холістичний ефект на, на наше здоров'я. Більша кількість кроків щодня призводить до покращення чутливості до інсуліну та метаболізму глюкози, що знижує рак діабету. І при більшій кількості кроків організму стає біологічно необхідно мобілізувати енергію або з кровообігу, або з запасів через підвищені потреби в енергії. На практиці це означає, що в кровообігу менше палива, так званого, тобто та сама глюкоза менше циркулює в нашій крові, бо, бо вона е, мобілізована організмом на, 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 ну, на його енергетичні потреби. І, в свою чергу, це зменшує ризики для здоров'я. Також, чим більше кроків ми робимо, тим метаболічно активнішим є наш організм і тим ефективніше він використовує глюкозу та жир як паливо. З часом це призводить до зниження рівня тригліцеридів та глюкози в крові, також двох наших біомаркерів та наших, одних з наших десяти істин. Щодо нашого челенджу, да, на, на початку ми робили в середньому шість тисяч кроків на день, і на цьому етапі ми вже підвищили його до семи тисяч і, зрештою, будемо прагнути дійти до позначки у вісім тисяч або навіть більше.
Е, і, звісно, що в деякі дні можна зробити менше кроків, можна більше, е, тому краще дивитися на середню кількість кроків за тиждень, ніж там якось картати себе за насичений робочий день, коли в нас немає змоги там іноді вийти. Ось це трапляється з усіма. Головне дивитися на тренд довгостроковий і рахувати вашу тижневу активність замість того, щоб всередині дня робити якісь висновки, що ви там одразу поганий день провели або навпаки. І давайте тепер е, проговоримо декілька порад, які можна застосовувати, щоб підвищити кількість своїх щоденних кроків. Е, перше – це виходити на прогулянку першою справою зранку. Це значно полегшить досягнення вашої цілі по кроках, а також, як додатковий бонус, дозволить вам перебувати на природному світлі, щоб виробити дві звички одночасно. Друга порада – це паркуватися, або якщо ви користуєтесь суспільним транспортом, то виходити, можливо, на зупинку раніше. Да, тобто ми собі стимулюємо якісь додаткові кроки, потребу навіть в додаткових кроках через те, що ми от такими хитрощами ем, да, робимо необхідністю робити додаткові кроки. Третє – це налаштуйте нагадування на телефоні, щоб вставати та трішки порухатись. Потім з приводу порад на роботі. Ходіть сходами замість ліфта, і так само це можна робити і вдома, не обов'язково тільки на роботі. Йдіть до найвіддаленішого туалету в будівлі. Насправді це цікава порада, і колись я робо-, працював в великому офісі, і, і ну, типу, до найвіддаленішого туалету було нормально так кроків сто-сто п'ятдесят робити, зробити. То це такий непоганий лайфхак, насправді цікавий. Е, також можна підходити колегам для розмови замість того, щоб писати. Да, у нас вже зараз купа месенджерів, імейли, різні там клієнти для повідомлень. Але можна робити олдскульно, да, <laughs> підходити і розмовляти. Це теж, е, я думаю, і на емоційний стан на, по, по, повпливає позитивно, і на нашу рухливість протягом дня. Вдома. Вдома можна бути навмисно неефективними під час прання чи виконання якихось інших домашніх справ, щоб додати більше кроків додому. Теж хороша порада, наприклад, якщо ви там попрали, можна не одразу все там в тазик е, звантажити і там віднести, да, на балкон, наприклад, а можна там по одній, по дві, три речі, просто щоб більше зробити кроків взад-вперед. Далі вставайте та робіть розтяжку або легкі рухи з вагою тіла під час перегляду телевізора. Класна порада і, в принципі, навіть під час роботи, да, якщо зробили нагадування в телефоні, то це якраз теж буде спонукати вставати та трішки розтягнутись, потягнутись, покрокувати по квартирі або по офісу. Класна штука. І гуляти з родиною після вечері, щоб усі могли зробити більше кроків. То це вже буде працювати не тільки на вас, а й на всіх ваших рідних і близьких, і ви будете розповсюджувати ці гарні звички і на них. Тому теж класна порада. Так, ну а тепер з приводу наших орієнтирів. Насправді ми добряче так підвищили десь по третині цілей е, минулого тижня. На цьому тижні, здається, жодних змін нема. Все так само, тому закріплюємо успіх, е, який ми вже е, розпочали на п'ятому тижні. Та по всіх звичках е, в нас цілі ті самі. Тому та, тримаємо темп. Як завжди, я приатачив сюди чек-ліст. Користуйтеся. І це все. Ось така в нас буде такий шостий тиждень. Потім вже у нас екватор нашого челенджу. Тому я сподіваюся, ви почуваєтеся класно. І до скорої зустрічі. Peace!